Як ми використовуємо палець, припустимо, коли тримає людина зброю? Варіант, що людина вам <coughs> палець тримає не запханий на спусковий гачок, для того, щоб не відбувся випадково постріл, а тримає збоку. Зміщуючись, ми прихватуємо палець і пістолет і здійснюємо важіль пальця донизу. Таким чином, бачите, ми забираємо пістолет. Другий варіант той самий, якщо людина запхала палець на спусковий гачок, ми відводимо, відводимо руку, можемо собі допомогти мізинцем і зробити важіль мізинцем і скобою пістолета на два пальці. Таким чином використовуємо силу. Це по відношенню тих, що говорять, що дівчинка слаба якась не зможе забрати пістолет. В даному випадку пістолет здійснюється як важіль плече і дає натиск на палець. Другий варіант, я можу працювати, взявши за великий за великий палець, рука відкривається і зразу забрати пістолет. Далі там нанести удар у горло, відштовхнути, зробити. Це, звичайно, ці техніки потребують повторів, професіоналізму, так зразу вони вас не побачать.
Професіоналізму.
Але насправді, коли є, коли є сильний хват, вони є досить, досить помічними.
Навіть якщо ми візьмемо, ускладнимо вам завдання, візьмемо двома руками.
Так. Ми, ми робимо раз, от поставимо палець збоку, я розриваю захват з двох рук і тоді тільки продовжую забирати пістолет.
Значить, теж та сама дія на пальці.
Таким чином я збільшую свою, тому що так я його ніяк не заберу. Я зійшов, от, палець, продовження. Техніка мілкої моторики, яка в стресових ситуаціях може, звичайно, з голови вас не згадатися, але при великій кількості повторів це все працює. Таким чином, ви з меншою силою можете будь-який предмет в людини забрати.